Вітаю вас, дорогі друзі. І перше я хочу запитати, чи виконали ви домашнє завдання? Чи, чи поговорили ви з п'ятого пункту? Молодці. Добре, ну то тоді, раз ви виконали домашнє завдання, контрольні запитання. І так, перше питання. Е, отака фраза. Чоловік говорить дружині, закрий двері. Яка, який це рівень спілкування? Перший. Добре, молодці. А тепер завдання з зірочкою. Завдання з зірочкою. Чоловік говорить дружині. Закрий рот. Який це рівень? Це жарт. Це жарт, ми не даємо відповіді. Е, ну, на превеликий жаль, такі ситуації так само бувають в нашому житті. Е, ми це не повинні е, якось практикувати в своєму житті, але на превеликий жаль, деколи так трапляється. Ну, я думаю, що у вас це не трапляється, правда? І просто я хочу навіть свій досвід розказати, який я пережив після вчорашньої нашої зустрічі, коли мені вчора прийшлося говорити з Богом так відкрито на п'ятому рівні. Ви знаєте, коли вже програма закінчилася, я відчув озноб. І коли я прийшов додому, я, я зрозумів, що в мене температура висока. І я, ну, десь отримав страх, паніку, тому що, думаю, приїхати сюди, захворіти, пролежати і в кінці програми поїхати додому, ну це несерйозно. Чого я сюди приїхав? І, ну, і я ці свої переживання сказав Господу, кажу, Господи, я не маю тут нічого, ні умов, ні ніяких, ні лікарств, як, що, до чого, мені потрібно бути здоровим. І з цією молитвою я заснув. Два рази вночі я переодягався, тому що я сильно потів, зранку я був здоровий, все було нормально. Господь зцілив. Так що, розумієте, <clears throat> Бог сильний і в нашому житті це реально. Коли ми говоримо з Богом, Бог діє. І так, ми йдемо далі. Сьогодні ми будемо говорити про гнів і насилля в сім'ї. Ця тема є непроста, але вона в реальності є. Вона є. Фактично, в дуже багатьох сім'ях. І ця тема, вона не розкривається широко, вона не афішується. Люди часто її закривають в собі. Але тим не менше ми повинні цю тему піднімати, говорити, тому що таке явище, як насилля, воно не повинно траплятися в нашому житті. Отож, як нам правильно на все це реагувати? І так, у нас перший момент – це гнів і насилля у сім'ї. І так, що таке взагалі гнів? Як ви вважаєте?
Емоційна реакція на щось, що ми вважаємо несправедливим.
Абсолютно вірно. Це є емоція. Це та емоція, яку ми проявляємо. І в мене тоді друге питання: а чи можна християнам гніватися? Бог, а чого тільки гнівався? Він і гнівається, і буде гніватися. Питання, на що Бог гнівається? На гріх, абсолютно вірно. І ви знаєте, є один такий біблійний текст, який ми всі прекрасно знаємо. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві. І так ми бачимо, дорогі друзі, що гнів – це є та емоція, яка десь межує з тим моментом, коли ми можемо переступити ту границю, той кордон і стати вже на сторону гріха. Якщо так взагалі подивитися, що таке гнів, то гнів – це є та червона лампочка на щитку приладів. От я зараз запитаю водіїв, хто водить автомобіль. Ви знаєте, що там є лампочки різних кольорів – зеленого, синього, оранжевого і червоного. Коли світиться червона лампочка, що це означає? <laughs> Це, це вже дуже серйозно, а особливо, коли тиск масла світиться червоним. Що потрібно робити водії? Можна їхати далі? Можна, можна. Но недалеко, но недалеко. <laughs> Розумієте? От фактично гнів – це є та червона лампочка, яка показує, що щось у системі не так. Є якась проблема. І нам потрібно її вирішити. От так само, як в автомобілі засвітилася червона лампочка е, тиску масла, ми, звичайно, що двигун зразу глушимо, перевіряємо, усуваємо всі ті проблеми і тоді далі їдемо. Отак само і в сім'ї. Коли виникає гнів, коли люди гніваються один на одного, значить є якась причина. І цю причину потрібно що? Просто-напросто усунути, щоб не було далі гніву. Люди гнів виражають по-різному. Можна взяти такі дві крайні сторони. Є люди, які гніваються дуже бурхливо. Вони можуть навіть голосно кричати, махати руками, топати ногами і так далі. Народи південніші, от як Чехія, там Італія, просто дуже яскраво виражають свій гнів. Ви знаєте, коли сваряться, то здається, що все, там зараз пів вулиці буде мертвою. Ну, вони покричали, покричали, розійшлися.
Є друга, скажімо так, якби сторона прояву гніву – це тихо і спокійно. Зовні воно не проявляється ніяк. Але людина десь там за пазуху, що? Камінчик поклала один з цієї сторони, другий з цієї, і так накладає. Е, ну, розказують, що одна жінка проявляла так гнів по відношенню до свого чоловіка. Коли вона гнівалась на чоловіка, вона завжди чоловікові на будь-яку його фразу, на будь-яке запитання відповідала: «Як скажеш, дорогенький?» Чоловік каже: «Обід даш? Як скажеш, дорогенький?» У нас то є, як скажеш, дорогенький. Це була її отака, це її прояв тихого такого гніву. Хоча, якщо ми подивимось, то люди, які проявляють так бурно гнів, вони дуже, як скажуть, вони піднялися у своїх емоціях, і тут же ж вони остили і все. Ті люди, які проявляють гнів тихенько, то вони потім оцей гнів розтягують на скільки? На довгий час. Ну, часто так буває. Тому ми повинні розуміти, як ми проявляємо цей гнів, який у нас свій темперамент. І знову ж таки ми говоримо, що коли ми проявляємо цей гнів, то ми повинні розуміти, що є та грань, яку ми не повинні перейти, щоб в нас не було ось цієї такої жахливої е, картини. Вчені сьогодні поділяють взагалі ось таку емоцію, як гнів, на таких п'ять стадій. Перше – це незадоволення, обурення, роздратування, гнів і лють. Е, ну, лють е, російською мовою звучить ярость. Тобто, коли людина взагалі... Е, чому ми говоримо про оці п'ять стадій гніву? Справа в тому, що коли людина знаходиться на першій, другій, третій стадії гніву, в цей момент в неї ще лобні півкулі працюють правильно і контролюються. Коли вона переходить далі, уже в гнів і лють, іде блокування лобних півкуль, і тоді людина не приймає правильних рішень. Ось коли людина переходить на п'яту ту стадію, тоді люди можуть крошити меблі вдома, бити посуду, і навіть може дійти до того, що люди можуть вбити один одного чи покалічити. Тобто ось у в такому стані, у стані люті, люди можуть отак проявляти от саме свій гнів. Тому то якраз Господь говорить, гнівайтеся, але що? Не грішіть.
Контролюйте рівень свого гніву. Так, звичайно, як ми вже сказали, що Бог так само гнівається на гріх, і ми так само проявляємо незадоволення до несправедливості. Це праведний гнів, але навіть у праведному гніві ми не повинні переходити вже в стадію люті для того, щоб вже мститися, крошити, вбивати і приносити ось такі жахливі наслідки у житті людей. І так, давайте ми трішечки поговоримо ще про такий момент, як лють, тому що лють дуже часто переходить у насилля. Одного разу, коли я приїхав так в громаду, як до вас, до мене підійшла одна жіночка і почала говорити про такі різні справи, сімейні і так далі. Ну і потім вона задала мені питання, як реагувати, коли тато прийшов додому, щось йому не сподобалося, як дитина поступила, він так дитину побив, що переламав дві ноги. Я не знаю, хто ця людина була для цієї жінки, чи це був зять, чи це може бути якийсь сусід, чи хто. Я не знаю, вона мені цього не сказала. Но питання в тому, що такі явища, вони є жахливі, це є досить серйозне питання насилля, коли, ну, скажімо, батько переходить в таку фазу гніву, що він б'є так дитину безконтрольно, що він просто ламає кості. Розумієте, це, це недопустимо. От ми говоримо про такі речі, які недопустимі в нашому житті. Ми не можемо допускати цього в своїх сім'ях. І так, <clears throat> як же ж нам попереджувати оці моменти насилля, коли в сім'ї відбувається насилля? Як нам діяти, як реагувати на ці події? І так, ми будемо зараз говорити про такі чотири кроки, як нам попереджувати насилля, як реагувати, як діяти в тих ситуаціях, коли в сім'ї проявляється насилля. І так, перший крок, який повинні зробити, коли є в сім'ї насилля, потрібно забезпечити безпеку жертві насилля. Тобто, ну давайте я скажу так, <clears throat> дев'яносто п'ять відсотків жертв насилля – це жінки і діти. А тепер подумайте, що із цих е, всіх жертв насилля є ще п'ять відсотків кого? Чоловіків. Значить, жінки так само проявляють насилля над своїми чоловіками. Ну, бачите, це по відношенню, скажімо, як проявляється насилля до жінок і дітей, і як проявляється до чоловіків, звичайно, що це і мізер, але і, і це так само проявляється. І так, в чому, скажімо, суть цього? Ну, давайте ми будемо говорити стабільно, наприклад, ну, Стабільне це не зовсім це слово правильне, скажімо, постатистично, що переважно це жертва насилля є жінка. Що потрібно зробити в першому, в першому кроці? Коли чоловік, наприклад, проявляє насилля над своєю дружиною, потрібно оцій дружині, жінці, забезпечити таке місце, куди чоловік не буде мати доступу до неї. Вона буде захищена. Знаєте, в моїй практиці приходилося так само робити таке, і ми одну жіночку молоду вивозили взагалі дуже далеко, за сотні кілометрів, навіть ніхто з родичів не знав. Щоб ніхто, і її, щоб ніхто не міг, ну, сказати, де вона знаходиться, щоб закрити доступ, скажімо, насильника. Були і інші моменти, коли ти говориш, що тобі потрібно переїхати в таке безпечне місце, щоб насильник не міг до тебе просто добратися. Жінка тікала до своїх батьків, ну, зять приїжджав, і він там далі собі міг жити. Тобто, ну, це не було виконана ця умова. Він далі приїжджав, він далі там командував уже у домі батьків своєї дружини, як він має поступати, і знову він проявляв так само насилля по відношенню до своєї дружини. Також, коли ми говоримо про, скажімо, про те, що цю людину потрібно перевести в то безпечне місце, є ще такий момент, яка, як ми говоримо, це замкнуте коло насильства. Зараз я поясню, і ви зрозумієте. Дуже часто е, життя в такій сім'ї, де проявляється насилля, воно йде по такому замкнутому колу. Коли йде виникнення напруженості, коли щось між чоловіком і дружиною виникає, виникає гнів, потім е, чоловік, ну, образно скажімо так, зривається, він проявляє насилля, там, побив жінку і так далі. Жінка тікає від свого чоловіка, і коли жертва втекла від нього, він тоді думає, як її повернути. І він приходить до жінки, падає на коліна, обіцяє, що він все, шубу купить, чоботи купить, купить, на курорт повезе. Коли, наприклад, з церкви приходить пастор, то він каже: пастор, я ще й на церкву пожертвую гроші. Тобто він став золотий. І ось тут найбільша проблема жінок, ми говоримо про жінок, вони в це вірять. І вони що роблять? І вони знову повертаються назад в то саме середовище, в якому вони жили. Знову проходить якийсь певний час, виникає напруженість, потім знову насилля проявляється, знову жінка тікає до своїх батьків. Знову чоловік приходить, плачеться, нібито кається, жінка йому знову повірила і знову. І ось оце коло, воно отак крутиться, крутиться. І наше завдання, оце коло, що зробити? Розірвати.
Ось десь на певному етапі поставити крапку, розірвати і сказати, далі так не буде. І тому оцей момент, який ми говоримо, створити безпеку для жертви, тобто перевести її, переселити в таке безпечне місце, це і той перший крок, який потрібно зробити, коли є в сім'ї насилля. Другий крок, який потрібно зробити, це захистити жертву з правової сторони. Що це означає, я думаю, що ви прекрасно розумієте. Є на то відповідні органи. Це прокуратура, це суди, це поліція. І коли проявляється насилля, ми маємо повне право звертатися туди, щоб нас захистили. І <clears throat> помилки, коли допускають от жертви насилля, ми говоримо, вони тримаються в таємниці. Чоловік б'є, жінка мовчить. Чому е, жінка мовчить? Так, абсолютно. Ви все правильно говорите. Соро... Є таке, що соромно сказати про мого чоловіка, тим більше, коли чоловік, можливо, є авторитетною людиною. Сказати, що от він додому приходить, і він б'є мене, б'є дитину, що от з синяками можемо ходити, жінка підмальовується, щоб не було видно цього. Мовчимо. І ще один такий момент є важливий, що е, часто жінки думають, я щось не так роблю. Якщо я зміню своє положення і своє відношення до чоловіка, то він перестане мене бити. Але воно так не буває, повірте. Розкажу вам один приклад такий коротенький. Е, чоловік приходив, він був, ну, скажімо, тираном. І він був дуже вибагливий до того, що відбувається в сім'ї. Е, діти повинні були бути одягнуті, випросувані, нагодовані, все в них мало бути як під шнурочком, все поскладено і так далі. І коли чоловік приходив і бачив щось не так, жінка за все це получала. І ось одного разу, коли чоловік прийшов додому, діти були акуратненько одягнуті, все розкладено, йому вечеря була готова, ну все, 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 все. Він перевірив все, ну нічого нема, щоб до чогось причепитися. І він тоді задає питання. А у дітей носові хусточки в кишенці є чи нема? А він цього ні разу ще не питав. І того вечора вони так само всі були биті.
Розумієте, <clears throat> коли ми хочемо ублажнити насильника, воно не вийде. Ми повинні зупинити насильника, і якщо ми не можемо своїми методами, на то є відповідні органи, які повинні зупинити цього насильника для того, щоб він не проявив насильства. Третій крок – це звернутися за духовною допомогою. Тому що коли над людиною проявляється насилля, вона переживає дуже серйозну травму. Розумієте, коли там вдарили чи ще щось одне, але коли, наприклад, проявляється насилля над жінкою, коли жінку гвалтують, чи, чи ще якісь інші такі серйозні речі робляться, у людини залишається дуже серйозна травма. І люди часто після таких травм, вони готові навіть покінчити життя самогубством. Тому для такої людини потрібна допомога. І в першу чергу ми не повинні ні в якому разі докоряти цій людині. А чого ти туди ходила? А чого ти то не зробила? Все, ми вже того не повернемо назад. Воно вже звершилось, і тепер потрібно цю людину просто витягнути із того стану і допомогти їй повернутися до нормального життя. Потрібно просто її послухати, пожаліти. І ще один є момент такий, ну це вже більше, так скажемо, робота духовних наставників, служителів, пасторів, говорити про прощення. Тому що часто жертви чекають свого часу, щоб що зробити? Відімстити своєму насильнику. І це може закінчуватися і катастрофічно, як для однієї сторони, так і для другої. Тому ми повинні допомагати цим людям також в духовному плані. Ну і четвертий крок, він є, скажімо так, найбільш складніший, тому що тут потрібно вже прийняти рішення. Оцінити майбутні стосунки з цією людиною і прийняти рішення. Що ми будемо далі робити? Чи, наприклад, дружина повертається назад в свою сім'ю до цього чоловіка, чи вона більше туди не повертається? Які будуть подальші відносини? Як будувати? І ось декілька таких моментів, на що хочеться звернути увагу, коли потрібно приймати ось таке рішення. Подивіться, більшість насильників відкидають, що в них є проблема. Чоловік каже, та я її тільки один раз ударив. Я її багато не бив. Тільки один раз лупнув. Ну і що? Ну вона впала. Ну і що?
Скажу вам відкрито, я мав такий досвід, скажімо, коли чоловік так побив свою дружину, що в неї половина лиця була, ну давайте, я не бачу тут такого кольору, ну фіолетова, темно-фіолетова. Розумієте, я ніколи не бачив, ну я розумію, ну як сказати, я виріс не адвентистській, ну, не віруючій сім'ї і е, знаю, що таке хлопці б'ють морду один одному, синяками ходили і так далі. Ну я такого не бачив, розумієте, коли половина лиця була такого темно-фіолетового, е, ну щось подібне, так, щось подібне Ігор показує. Е, <clears throat> розумієте? І ти говориш, що ти зробив? Та я її тільки один раз. Ну, але розумієте, що таке мужчина, здоровий такий мужчина, і от жінку він приклався так. І от людина не визнає, каже, та я її тільки один раз лупанув, і все. Ну, але цей один, це так само є насилля. Ми не можемо допускати такого, щоб таке траплялося. Наступний момент, на що звертається увагу, що єдиний спосіб звернути увагу насильника на його проблему – це забрати жертву. Знаєте, коли в нього пропадає жертва з поля зору, він не має над ким проявляти насилля, в нього тоді починає щось думати в голові по-іншому. Тобто він вже починає е, міняти свою думку. Чому? Тому що ця жертва саме е, пропала. І насильник саме цього найбільше боїться, щоб ця жертва пішла. Тому ми говорили про перший крок, який? Забрати жертву від насильника і помістити її в безпечне середовище. Тобто туди, куди він не зможе досягнути. Тобто, якщо вона приїде до своїх батьків, то він до дверей може дійти, але за двері він вже не повинен перейти, він не повинен бути на цій території. І я ще раз звертаю вашу увагу на це. Насильники найбільше цього бояться. Вони насправді є дуже серйозними боягузами. Вони боягузами. Вони побачили цю жертву і вони знущаються над, над нею. Но коли знайдеться якийсь інший, ну, чоловік, мужчина, який може дати йому, так, знаєте, здачі добре, вони зразу стають тихенькими і спокійними. Тому то якраз і ми говорили про другий крок, що потрібно звернутися за захистом в поліцію, в суд. Для чого? Для того, щоб зупинити оце. Е, також потрібно, щоб були ті люди, які можуть вплинути на цього чоловіка, які не вірять в його слова.
І дуже часто е, людина так розказує, каже, я ж ніколи такого не можу зробити. Як це так, я буду жінку бити? Як це так може таке траплятися? І в моїй практиці був такий момент, коли людина-юрист, дуже серйозний, дуже серйозний чоловік, який має величезний авторитет в обласному центрі. І коли дружина каже, що я з дітьми ночую десь там в сараї, він каже, не може бути. Така людина. Не може такого бути. Не вірять. Але ми, коли чуємо ось такі скарги, ми повинні розуміти, що коли скаржиться людина, там щось є. Потрібно розглянути. Не спішити, але розглянути. І ми повинні бути насторожені для того, щоб допомогти ось саме цій людині. Наступне, те, що ми говоримо, прощення не завжди веде до примирення. І так, це вже, скажімо, сфера ту, яку Артем буде розказувати, що таке прощення, що таке примирення. Простити ми зобов'язані. Біблія говорить, простити. Примирення – це означає, знову, скажімо, відновити свої відносини. Тобто я людині прощаю, я не тримаю зла на неї. Но це не означає, що я повинен знову назад повернутися в то середовище і жити тим попереднім життям. Я людині простив, але ми, можливо, будемо десь на відстані жити. Примирення може бути тільки тоді, коли людина змінюється, а на це потрібен час. Якщо ми просто назад жертву відправляємо, наприклад, дочка прибігла до мами, до тата і каже, мене чоловік б'є, за кого вийшла заміж, іди назад до нього, це проблема, так не можна поступати. І, як ми вже говорили, що насильники можуть вести себе дуже гарно, щоб зберегти репутацію. І навіть якщо ви подивитеся на таких серійних маніяків, то ніхто не міг навіть підозрювати, що ця людина може таке робити. Тому що на людях вони ведуть себе ідеально. Так. Дома вони одні, на людях вони інші. Тому, коли ми говоримо про насилля і боротьбу з насиллям, це є непростий шлях. Але тим не менше ми повинні, як кажуть, проходити і захищати цих жертв. Які помилки допускаються, коли працюють з людьми, які переживають насилля?
Коли заставляють людину повернутися назад, ти повинна вернутися до нього. Ти виходила за нього заміж, все, то він твій чоловік назавжди. Або ще, скажімо, християнський так званий підхід. Ти християнка, що? Терпи. Христос терпів і тобі велів. Це твій хрест, і тому ти неси. Це є неграмотно, це є непрофесійно і це є небіблійно. Тому що Господь завжди захищає людей від насильства. І як тоді бути? Біблія вчить нас не розлучатися. Є одна причина для розлучення, яку Біблія оправдує. Ну, друга – це, скажімо, коли смерть. Але коли е, друга половина порушує сьому заповідь, тобто вона чинить перелюб з іншою людиною. Це є законна причина, коли можна розлучитися. Біблія не каже, що коли тебе б'ють, потрібно розлучатися. Ну, нема такої вказівки. Але коли ми дивимося уважно на те, що говорить Біблія, то сьогодні пропонується такий момент, як розхід. Тобто, коли люди живуть порізно, вони не живуть разом. Для чого? Для того, щоб не відбувалося насильство один над одним. Е, ну, у мене поки що все на сьогодні. Е, наступний раз ми будемо говорити про конфлікти і їх вирішення. Тому ми запрошуємо, тут написано завтра, але то завтра буде вихідний в понеділок, буде вже вівторок, тому ми запрошуємо вівторок і ми далі будемо продовжувати ці теми. Якщо у вас будуть запитання відносно, скажімо, насилля, підійдіть, тому що я розумію, що ви, скажімо, на широку аудиторію не задасте ці питання. Ви можете підійти до мене і ми, ми можемо поговорити на цю тему, як допомогти вам. Ну, я надіюся, що тут таких людей немає. Можливо, у вас є ті люди, знайомі, над якими звершується це насилля, і, можливо, ви хочете так само їм допомогти, тому, будь ласка, ми готові вам допомагати. Дякую вам за увагу і бажаю вам всього-всього найкращого.